Понад вісім годин доведеться чекати в кілометрових транспортних заторах тим, хто хоче залишити Донецьк. Це один із небагатьох маршрутів, усе ще відкритих для населення, яке намагається добратися до підконтрольних Києву територій. Усі мусять пройти через військовий контрольно-пропускний пункт, а це забирає багато часу.
Домой быстрее. Хочется, чтобы как-то так всё было урегулировано, более правильно, наверно, чтоб люди не стояли так часами на жаре.
Додому пошвидше. Хочеться, щоб все було більш врегульовано, правильно, напевно, щоб люди не стояли отак годинами в спеку.
Це звичайні поїздки, відвідини родичів, покупки продуктів, недоступних в зоні конфлікту. Такі затримки викликають обурення.
Такое ощущение, как будто специально это делают, чтоб люди посмотрели, как э, живется не в Украине, а, к примеру, там, как думают с Россией.
Таке враження, ніби спеціально це роблять, щоб люди подивились, як живеться не в Україні, а, наприклад, як думають там з Росією.
Багато хто критикує складні бюрократичні процеси, запроваджені українською владою. Документи та речі ретельно перевіряють. А віднедавна ще й автобусні рейси, якими можна було добратися за межі зону конфлікту, скасували. Донецькі транспортники стверджують, що це не було їхнім рішенням.
Ні інформації, ні офіційних даних нам ніхто не надавав. Дізналися ми, що рух перекрито по факту. Автобуси почали тиждень тому відправлятися відповідно до розкладу, і так само за розкладом їх почали повертати.
На сьогодні автобуси з Донецька відправляються лише до міст в межах контрольованої сепаратистами території та у напрямку Росії. Останнім часом у Донецьку також бракує пального. До небагатьох заправок, які ще мають певний запас, стоять довгі черги автомобілів.
Сейчас же у нас люди немножко приспосабливаются к этому, поэтому если заправляемся, стараемся целый бак залить и канистру, чтобы продержаться как можно дольше.
Зараз люди в нас вже трохи пристосовуються до цього, тож якщо заправляємось, намагаємось повний бак залити і каністру, щоб протриматись якомога довше.
Влада окупованих територій в Донецьку звинувачує у проблемах з транспортом українську владу. Мовляв, Київ створює блокаду. За словами сепаратистів, це лише ще більше зближує їх з Росією. Після припинення поставок продуктів з України на полицях супермаркетів переважно російські товари. Покупці навіть можуть заплатити рублями, але вибір в магазині обмежений. Свіже молоко – дефіцит у цій крамниці, а деякі полиці зовсім порожні. Таким чином, люди в зоні конфлікту залежні від допомоги, що приходить ззовні. Однак прибуття вантажівок Червоного Хреста також сповільнюється через пропускний контроль. А поки конфлікт між двома сторонами триває, умови перетину лінії контролю навряд чи покращаться. Потерпає від цього передусім мирне населення.